Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я поговорю на тему «Я здала бе один, але в мене його немає». Я здала бе два, але в мене його немає. Дуже часто я чую це від своїх учнів, які приходять до мене е, вчитися, особливо в розмовні клуби. І вони мені кажуть, в мене немає бе один, хоча я знала. Що я можу вам сказати? Якщо ви здали екзамен бе один чи здали екзамен бе два, значить точно у вас той рівень є. Що ви самі від себе вимагаєте, це друге питання. Що ви хочете, щоб коли ви бе один, то щоб ви як маєте розмовляти? Як хто? Як пересічні місцеві німці? Ну це так не буває. Да? бе один – це насправді не супервисокий рівень. Я е, часто пояснюю, що бе один – це рівень, з яким не візьмуть вас продавцем в магазин. Ну, отак примітивно. Не візьмуть. З бе два візьмуть. Звісно, може бути різний бе два. Якщо ви здали бе один і ви боїтеся говорити, або зовсім не говорите, ну дуже погано говорите, то так само і на бе два ваш розмовний рівень особливо не покращиться. Вам треба багато говорити. Ви можете не здати бе один, а розмовляти. Найважливіше в будь-якому рівні знань німецької мови – це як ви вмієте говорити. Повірте мені, що це одна із найважливіших характеристик ваших знань, тому що якщо ви можете з ким про щось домовитися, ви відчуваєте, що у вас є знання. Як тільки ви не можете розмовляти, як тільки ви не знаєте, боїтеся, не можете зрозуміти, це показує, що ви не знаєте і боїтеся. І тут, швидше всього, більше впливає на це, що ви дуже мало розмовляєте. Ви можете знати багато слів, ви можете знати ідеальну граматику, але розмовляти в певному моменті, щось запитати, сказати, вам буде важко. І цього треба так вчитися. Так як ви, наприклад, там, не знаю, двісті годин писали, вам треба двісті годин виговоритися. Це перше. Друге, бе один, ну це приблизно такий рівень, що ви щось можете на вулиці запитати, перепитати, з третього разу зрозуміти, і це ваш рівень. Та? Тобто якихось від себе високих знань е, німецької мови не варто вимагати. Ви можете елементарне прочитати, зрозуміти, ви можете щось запитати, ви щось можете, е, наприклад, коли піти, ну, будь-куди до лікаря, не все ви будете розуміти, і це ваш є рівень.
Коли ж ви далі будете вчити німецьку мову, але у вас не буде розмовної, розмовної практики, я знаю вже, які здали Б два, але кажуть, в мене його немає, тому що немає розмовної практики. Вам треба говорити. І коли ви розмовляєте, менше думайте про граматику. Граматика граматику, думаємо про слова. І швидко намагаємося підібрати будь-які інші слова для того, щоб виразити думку. Важливе правило – не перекладайте те, що ви думаєте. Це перше правило. Друге важливе правило – не е, говоріть довгими реченнями. Короткими реченнями, щоб думка була зрозуміла. І говоріть повільно. Тоді ви почуєте, що ви можете говорити, і що навіть коли я, наприклад, з учнями там на рівні Б один щось їх запитую, і вони не можуть розповісти, я їм кажу, як ви можете це на А один сказати, наприклад. У вас словниковий запас вистачає вже, щоб збудувати вашу думку якось по-іншому і використовувати той словниковий запас, який у вас є. Тому найважливіше в будь-якому е, рівні знань це розмова. Наскільки ви розмовляєте іноземною мовою, настільки ви будете відчувати, що ви нею володієте. Адже ми зараз, наприклад, як хто живе в Німеччині, розуміємо, що без розмови нікуди. Якщо ви хочете покращити свою розмову, обов'язково записуйтесь в мої розмовні клуби або будь з ким ви можете будь-де розмовляти. Якщо це відео було вам корисне, обов'язково напишіть в коментарях. Дякую, Олю, тобі за поради і почуємось в наступних відео. А, ще не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку і поділитись цим відео з іншими учнями або з іншими знайомими, які вчать німецьку мову.